Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося, наскільки в Росії вистачить значить, ресурсів людських, зброї для того, щоб воювати з Україною. Давайте спитаємося, чи вистачить їм людських ресурсів та зброї на рік, на 2 і на 3 роки. Далі не будемо дивитися, тому що таро і так з термінами. О, вже хочуть розповідати нам. І так дивимося. Чи вистачить Росії ресурсів для того, щоб воювати, людських, зброї, взагалі ресурсу для того, щоб вести війну в Україні ще на рік від сьогоднішнього дня? Дивимось. Взагалі-то вони планують, дивіться, от воювати, так, боротися, вони планують взагалі на 3 роки. Вони ще хочуть воювати на 3 роки, тобто 3 роки. Але також по цій карті можна сказати, що вони хочуть воювати не тільки з Україною, а вони хочуть воювати ще, завоювати ще 2 країни, окрім України. Це як мінімум. І вони хочуть, вони то хочуть, але дивіться, яка карта випадає після карти їхніх планів. Десятка мечів. Десятка мечів – це, о, дивіться, карта планів іде, так? Вони планують, вони очікують, в них 3 напрямки, по яких вони хочуть свої бажання здійснити. Але одразу після карти бажання йде карта провалу і повного закінчення їхніх планів. Після карти провалу і закінчення планів в них іде карта обману, карта залежності від якоїсь ситуації дуже нехорошої. По дияволу це будь-що завгодно може бути, дуже негативного плану. Ну, давайте уточнимо, що це за обставини, які змусять їх відмовитись від своїх планів. Бо плани – це одне, знаєте.
Змушені відступати вони будуть, тому що в їх партнерів кардинально зміниться ситуація щодо фінансів. Тобто, можливо, партнери, які дають їм фінансування, які допомагають їм вести цю війну, змушені будуть, ну, в самих партнерів їхніх зміниться кардинально на 180 градусів ситуація. І тому вони будуть змушені припинити свої плани, тому що, знаєте, дурень думкою радіє, а насправді, як воно в реальності відбувається, це зовсім інші речі можуть бути. І тут якраз такий у нас ми бачимо розклад. І дивіться, після того, як ситуація змінюється, вони будуть залежні від якоїсь ситуації. Вони, скоріш за все, вони залежні від своїх партнерів, як ми раніше подивилися. І партнери так якби повністю перевертають їхнє життя з ніг на голову. Тобто тут, можливо, це народи, менші народи, які так якби належать до Росії, ми знаємо, там є багато народностей, які територіально належать до Росії. Можливо, це стосується тієї ситуації, коли менші народності, які вони відправляли їх на війну на передову, можливо, там якийсь бунт може бути, можливо, що. Тобто плани в них на 3 роки, але плани їхні не здійсняться, що нас дуже сильно радує. Тепер дивимося, чи війдуть вони, чи введуть вони на протязі 25-го року свої війська у Казахстан. Чи введе Росія в Казахстан на протязі 25-го року свої війська? Дивимося. Тому що тут глядачка одна, вона постійно питається про Казахстан. Дивіться. Таке враження, тобто тут по цих картах, що не тільки Росія, а Росія, об'єднавшися з кимось, заручившися допомогою ще своїх союзників, можливо, це Китай і Корея, вони Тут йде карта руху, карта планування, тобто вони вже планують щодо Казахстану, так? Вони вже планують, але не одна Росія, разом з союзниками. Але тут йде карта страху. Вони бояться, тому що може бути так якби від'єднання тобто вони бояться того, що такі як країни, як Казахстан, і ще інші країни можуть від'єднатися, ну це може від БРІКСу від'єднатися, тому що, наскільки я пам'ятаю, Казахстан є в БРІКС, і вони бояться, і тому вони хочуть так якби, можливо, навіть, знаєте, не війною війти, а просто там свої війська, може базу якусь, знаєте. Давайте подивимось далі, чи війде Росія в Казахстан на протязі 25-го року, до кінця року цього. Ну, ви знаєте, тут дуже цікава ситуація, тут в дійсності дуже швидкі події, які вже сплановані Росією щодо Казахстану. І, скажімо так, тут дуже швидко відбудуться події. Це я для глядачки, яка постійно питає мене, глядачка з Казахстану, я вам розповідаю ось швидкі події, які відбудуться в Казахстані. Це можуть бути майдани, так як в Україні були майдани. Я не знаю, чи мене розуміють казахи, тому що я на українській мові. Я вже робила відео на російській для казахів, і там так подібний був розклад. Якщо ви подивитесь, пролистаєте, прогорнете відео донизу, там є для Казахстану розклад. І тут майже те саме показують, що будуть протестні настрої, і президент, скоріш за все, в майбутньому, що він? Тут президент, тільки це зазвичай то Зеленський, президент країни Казахстану, який є офіційний. Він дуже, ваш президент в Казахстані, він дуже хвилюється, переживає за свої нажиті гроші. Ну, це зрозуміло і це логічно. Так, всі президенти і всі, хто при владі, всі бояться за свої гроші, за свої статки. І він надіється, президент ваш надіється, що він зможе припинити якісь протести, він зможе втихомирити будь-які протести для того, щоб не втратити свої гроші. Тут йдеться про це.
Але все ж таки, до кінця 25-го року, яка картина буде щодо російських військ в Казахстані до кінця 25-го року? Російські війська і казахський народ. Дивимося. Ну, я скажу тут так, тут показують, що казахський народ отримає якусь то лі компенсацію, то лі якусь підтримку, несподівано. І плани тут буде якась велика підтримка, дуже велика підтримка від, можливо, ще якихось країн для казахського народу. Причому дуже несподівано ця прийде допомога. І плани, я так розумію, плани росіян, вони зайдуть в глухий кут. Ну, давайте ще по-іншому ми спитаємо, щоб ми не блуждали, щоб ми не були, знаєте. Давайте спитаємося по-іншому. Чи переможе у боротьбі з російськими військами, які хочуть увійти в Казахстан, чи переможе казахський народ, так чи ні? Чи буде перемога казахського народу у боротьбі проти російських військ? Чи буде перемога? Російський диктатор, я не знаю, хто він, як його, тому що там можуть бути клони, той, хто заправляє в Росії всіма війнами, хто керує війнами, він... Тут йдеться про те, що є таємні плани, є обман, є таємні такі недобрі планування щодо безпеки, тобто Служба безпеки, розвідка Казахстану, вже йде підкуп. На даний момент, я би сказала так, що йде підкуп саме Служби безпеки. І Служба безпеки дуже активно працює. Служба безпеки дуже активно працює. Також тут можуть бути якісь фальшиві, тобто Як правильно вам пояснити? Росія якісь напускає такі інформаційні вкиди для Служби безпеки Казахстану, щоб заплутати. Розумієте, впускається якийсь фейковий вкид інформаційний для того, щоб заплутати казахську службу безпеки, розвідку і так далі. І дивляться на реакцію. Скоріш за все, Росія дивиться на реакцію. Яка буде реакція? Але тут показують, що Росія буде намагатися, тому що росіяни добре, російське керівництво, яке керує цими війнами, воно прекрасно бачить настрої казахів, бачить, ну, вони ж зондують, вони все бачать по соцмережах, вони все це завдяки своїй розвідці, вони моніторять, що відбувається, значить, в Казахстані. І настрої казахів також вони добре бачать, і тому вони мають поки що обмежені можливості, але вони очікують допомогу. Вони очікують допомогу, і бачите, та карта, яка випадала першою при попередньому розкладі, тобто вони очікують, коли їм допоможуть, тому що зараз в них трошки обмежені можливості на даний момент. А вони очікують допомогу, коли їм допоможуть, вони тоді сміло рушать вперед. Але ми питалися, чи отримають перемогу в такій можливій сутичці російських військ і казахського народу. Чи отримає казахський народ перемогу в сутичці можливій? Ну, дивіться, що я вам можу сказати? Що сам казахський народ без війська, сам казахський народ, зрозуміло, що він не має зброї. Є, щось трошечки є, але дуже мало, бачите, мало, малі, ну, тобто неосвічені воїни, дуже мало зброї. І тому отримати прям перемогу над російським військом не дуже легко, тому що казахи не озброєні самі по собі настільки, щоб перемагати. Це зрозуміло, це логічно. Що ми бачимо ще?
Тут ідуть хитрі дії, скоріш за все, партизанський такий рух для того, щоб от якраз партизанським рухом, який може бути в Казахстані, вони можуть втримати стабільність в своїй країні. Тобто саме не напряму сутички, а саме такими партизанськими методами. Ну, ось така відповідь. Тому це для глядачки, яка питається з Казахстану, така буде відповідь. Так, ми подивилися про те, наскільки вистачить зброї і чи збудуться плани. Давайте ще подивимося таке питання. Так, це ми запиталися про Казахстан і кількість зброї, і про плани Росії. Ну, дуже я рада, що там випало, що їхнім планам не суджено збутися, бо вони планують ще 3 роки воювати. Казахи зрозуміли те, що я сказала. Ну, я думаю, що для цього відео досить інформації. Буду вдячна за вподобайки. Бажаю всім оптимізму, якнайбільше, не дивлячись ні на що. І до наступних зустрічей.